День ви почтили і святого апостола Євангеліста Іоанна, ну і, безумовно, разом з нами, священнослужителями, сьогодні звершили Божественну літургію. Я хотів би, дорогі мої, от сьогодні, можливо, для вас відкрити нову сторінку у розумінні Божественної літургії. Коли священнослужитель виходить на причащ, на причаща, на причастя людей з чашею, він е, такі слова каже: «Со страхом Божиим и верою приступите». Я хотів би, щоб ви, друзі мої, для себе знали, що, наприклад, в давній редакції літургії, і до цих пір, до речі, це зберігається, наприклад, в грекомовних церквах православних, там цей возглас, він трошечки не такий. Каже священнослужитель: со страхом Божиим, вірою і любов'ю приступіть. Ось цікаво, так? Десь загубилося дуже важливо, важливе слово любові. І я в день, безумовно, апостола любові хотів би декілька вам слів сказати взагалі-то про любов. Тому що, безумовно, це таке широке, це таке многогранне поняття, що кожний може вкладувати що, все, що завгодно. Але я сьогодні, безпосередньо прикладаючи це до Божественної літургії, хотів би наголосити, що для служіння, для участі і, безумовно, для причастя святих Христових тайн, які нам дарує літургія, нам недостатньо мати тільки молитовний або покаянний якийсь настрій. Ми повинні з вами мати ще й любов. І я хотів би зауважити, друзі мої, що без любові ми не можемо служити Божественну літургію. Ми не можемо підходити до святих тайн. Тільки з любов'ю. А що таке любов тоді? Апостол Іоанн Богослов у своєму Євангелії згадує про цю чесноту християнську, ну, більше сорока разів.
Це, ну, повірте, це багато. Він все весь час наголошує, до речі, і в своїх посланнях апостольських, він весь час наголошує на тому, що без любові ми не можемо бути Христовими. Колись такий цікавий богослов і сучасний філософ, він сказав на запитання, яке вам можуть задати і спросити, хто твій Бог, мабуть, найкраще буде відповісти той, хто любить. Ось я підкреслюю це, тому що насправді любов є у Бога, і Він є джерелом всякої любові. В духовному, насамперед, розумінні цього слова. Любов – це не просто почуття, це не просто, ну, якісь добрі взаємовідносини. Любов – це принцип, по якому людина повинна жити. І я можу вам сьогодні, <clears throat> ну, силою і досить е, авторитетно спираючись на святих отців, сказати, що життя людини – це шлях любові. Не можна просто сказати, що от все, у мене є любов. Ні. Любов – це є та благодатна сила людського життя, завдячуючи якої людина спасається і може прийти вічність з Богом. Я хотів би, щоб ми з вами від таких, можливо, високих розумінь все ж таки е, зрозуміли певні практичні моменти. Ось, наприклад, я чомусь сьогодні згадую рівноапостольного святителя Ніколая Японського, який більше тридцяти років проповідував в Японії православ'я. Причому я хотів би підкреслити, він ще, ну, семінаристом туди відправився і дуже багато зробив для того, щоб в Японії на цей час була японська православна церква.
Було там різне в нього. Наприклад, перший священнослужитель православний, який був рукопокладений святителем Миколаєм японським, японець сам по, по національності, він в свій час хотів вбити святителя, намагаючись е, придушити його проповідь, будучи язичницьким жерцем. І от я хотів би, щоб ви зрозуміли, от що значить проповідувати Євангеліє, казав святитель Миколай. Це значить допомогти тим, хто чує про Христа, полюбити Христа. Потім допомогти тим, хто чує про Христа, допомогти полюбити того, хто говорить про Христа. І тільки після цього проповідувати Євангеліє. Відчуваєте, ось для того, щоб проповідувати Христа, святитель повинен був вивчити традиції, мову японців. Він повинен бути, був роками жити серед них і заслужити авторитет. До цих пір, наприклад, в Токіо існує православний храм, собор, який називають Ніколай До, тобто дім Святого Миколая. Він, цей е, е, собор присвячений на честь святителя Миколая, архієпіскопа Мирликійського. Але всі японці, ну, принаймні того часу, вони знали, що це дім, де живе святий Миколай, тобто святитель, який розповідав їм про Христа. Як ви думаєте, могла б бути ця проповідь успішною і місія святительська серед японців, корейців, китайців мала б ось такі результати, якщо б святитель не полюбив японців, не полюбив їх як людей, які нічого не знали про Христа ще, ну, якихось двісті-триста років тому. Безумовно, любов – це, повторюю, шлях. Це шлях вдосконалення. Тому що любов – це може бути повага. Любов може виражатися в смиренні, в кротості. Вона може виражатися в послусі, да? Тобто коли людина слухняна до духовного керівництва. Любов може виражатися в, не тільки в якихось почуттях, вона є жертовною.
І повторюю, ці всі моменти – це те, що потрібно, щоб нас об'єднувало. Тому я й кажу, що без любові неможлива Євхаристія, неможлива літургія, неможлива церква. Чому? Тому що якщо ми будемо необ'єднаними любов'ю до Христа та один до одного, то ми не зможемо скласти нашу церкву. Я хотів би, друзі, щоб ви для себе відчували оцей, оцю важливість. Не просто прийти і покаятися, не просто прийти, поставити свічку або помолитися до того або іншого святого, а не просто прослезитися і, і, знаєте, так, можливо, з покаянням зітхати потрібно нам всім. Нам потрібно перш за все вирощувати в своєму серці любов до Бога і до ближнього. І повторюсь, це не просто слова, це життя. От для того, щоб ну якось хоча б зрозуміти, що це означає, от давайте ми згадаємо, сьогодні, до речі, в Євангелії ми чули, що коли Господа розпинали, то при хресті стояла його мати, пречиста владичиця наша Богородиця, і стояв його улюблений ученик і апостол Іоанн. Так от дивіться, друзі, от я хотів би вашу, вашу увагу до цього, так би мовити, привернути. Як дивилися на Христа, наприклад, фарисеї і вчителі іудейські, які розп'яли Христа? Вони дивилися на нього глазами, в яких була любов до нього, чи не було. Там була заздрість, там е, була злоба, там було намагання позбутися його, як, так би мовити, конкурента. Там було все, що завгодно, але не було любові. Вони дивилися на Господа розп'ятого, друзі мої, і це зрозуміло, без любові. А ось, наприклад, римські легіонери, які просто виконували наказ. Якимось чином був цікавий їм Господь, якого вони розп'яли конкретно, да, на хресті? Ні. Вони навіть, ну, не бачили в ньому якогось громадянина, так би мовити.
Розмовляє на якомусь не, не, незрозумілій, незрозумілій мові. Чомусь там на нього так озлобились його, так би мовити, сучасники. Все, що було цікаво легіонерам римським, коли Христа розп'яли, це його хітон, який ми чуємо з Євангелія, вони ділили по жребію, тому що розривати його не було змісту, бо він був, ну, шитий, він не з кусків, а одна така матерія була. Ось було, що їм цікаво. Була в погляді оцих римських легіонерів якась любов до Христа? Ні, не було. А ось тепер відчуйте різницю. Як на Христа дивилася його мама, яка його народила, яка його виховала, яка його виростила, яка ловила кожне його слово і з дитинства слідкувала за кожним його шагом. Друзі, я дуже вас прошу зрозуміти, що ми повинні в собі виховувати, дивитися на Христа і на наше духовне життя, на ось наше середовище саме з любов'ю. І ось тоді, тільки тоді ми з вами можемо щось почати розуміти. Тому що без любові в нас може бути багато знань, в нас може бути багато якихось навіть переконань внутрішніх, можуть бути звичаї, традиції. Ми можемо, ну, відчувати себе, так би мовити, комфортно в цьому середовищі храмовому. Ми навіть можемо приносити своє покаяння і казати: так, я грішний. І навіть, повторююсь, приходити на сповідь з сльозами. Але цього не досить, щоб бути християнином і звершувати божественну літургію, причащаючись святих Христових тайн. Для цього потрібно, щоб була любов, яка однозначно повинна викреслити з нашого життя осуд інших, ненависть, злобу, заздрощі до іншого, до нашого ближнього. Ця любов повинна зробити нас іншими. Чуєте? Не тільки такими, знаєте, покаянними на час сповіді, а взагалі по всьому життю ми повинні бути іншими.
Ми повинні в своїй любові до ближнього відчувати любов до нас, нашого милосердного Господа. І я прошу вас, друзі, якщо це можливо, почуйте мене сьогодні, у свято великого апостола любові. Кажуть, що коли вже у Іоанна Богослова, а він прожив досить довге, досить таке важке життя, його мучили, але він не помер мученическою смертю, він помер, так би мовити, своєю смертю. Ми знаємо, що по переданню його тіло вже не знайшли після смерті, так? Тому ми вважаємо, що Господь його забрав на небо. Але от в останні роки, в останні місяці, в останні дні свого життя цей апостол, коли до нього приходили інші учні, люди, він вже не міг нічого проповідувати, він нічого не міг уже розказувати, у нього не було на це сил, у нього не було на це вже, так би мовити, такої життєвої енергії. Але все, що він міг, він казав одними словами: діти мої, любіть один одного. Ось такі прості слова. Любіть один одного. І я вважаю, що це не просто, ну, такі слова, ну, загальні. Ну, дійсно, ми ж, ми ж любимо всіх, правда ж, ми ж християни. Ну, якщо нам Господь заповідав таку любов, ну ми ж повинні так і казати, ми любимо всіх, ну так. Але конкретно, чи любимо ми свого сусіда? Чи любимо ми свого ворога? Чи любимо ми того, хто нас скривдив, хто нас, е, ну, знаєте, образив або зрадив? Ні. Ні. І ось саме з цього розуміння ми повинні починати працювати над своєю любов'ю. І ми повинні йти шляхом оцієї любові і казати: милосердний Господи, по молитвах Пречистої Владичиці нашої Богородиці, по молитвах апостола любові Іоанна Богослова, допоможи нам по молитвах всіх святих І дай нам зрозуміти і приобщитися тої любові, яка б дійсно спасала нас для вічності, яка б дійсно перетворювала нас в справжніх християн, не по формальній назві, а саме по способу життя і своєму погляду на це життя. Так, той, хто любить, як правило, він становиться жертвою, тому що він не мстить і часто навіть не захищається. Той, хто любить, він, як правило, не виграє. Він, як правило, отримує поразку. Але це поразка в розумінні людському, тимчасовому, земному. А ось в розумінні вічності – ні, це перемога. Так, коли на Христа дивилися всі, хто його розп'яв, де там була ця слава? Де була перемога? Де було те, що б казало про величність хоча б людини, не кажучи вже про божество? Нічого подібного не було. Був розтерзаний, такий страшний, ну, скровавлений Христос. Але саме в цьому явилася світу найвеличніша жертовна Христова любов. Не просто для того, щоб ми зітхали і казали, якась це милість Божа до нас, не тільки для цього. Не тільки для того, щоб ми прославили Бога, який за нас розп'явся на хресті, не тільки для цього, але й для того, щоб ми чомусь від цієї голгофської жертви, від цього Хреста Господнього також навчилися. І насамперед навчилися прощенню і любові. Милосердний Господь нехай допоможе нам в цьому і благословить всіх нас. Амінь.